Всім привіт! Давно я вже не виходив копати. Мій старий металошукач вже віджив своє, можна сказати. Тому я купив собі новий той самої компанії Фортуна Про 2. Багаточастотний. Я не думав, що я буду знімати відео. Так вийшов зробити тест. Перший коп був. І ось буквально третій сигнальчик. І десь випала монета. А, ось. Думаю, може бути тут знахідки. То зимом замолочена. Рядом ще одне є поле. Можна буде на ньому походити пізніше. Я вже бачу, що це одна копеечка совєтська, але стан в неї ідеальний. Як новенька. Одна копійка 1937-го. Побачу, що тут ще буде. Но початок мені вже дуже подобається. Буквально 5 хвилин хожу. Чудовий металошукач. Мені дуже подобається. Потім в кінці дня вже загальну думку про нього складу. А поки що шукаємо. Мої цеві попадуться. Ось походив минут 15-20. Дуже багато чіпляє цей металодетектор. Я ставлю телефон. Реагує. Через те, що висока частота, дуже багато таких алюміньок. Викопав вже більше десятка, певно. І менших набагато. У нас був хороший сигнальчик, і я одразу побачив, що це орляночка. Проглядається. Звідси ще дивиться, чи є ушко, чи нема. Зараз подивимося. Так, ушко є. Давно я вже орляночок не заходив. Зараз візьму водичку.
Ще знайшов 10 копійок ходячку. Не став знімати. Це не особливо якась знахідка. Зараз я помию і покажу. Ось така орляночка на пушках. В чудовому стані. Ще раз намочу. Така ушко есть. Правда, зігнуте, но есть. Там ще СПБ. Тут може ще щось є. Це треба вдома чистити. Уже вихід удався. Біжимо далі. Поле велике тут. Не знаю, чи пройду його сьогодні все. Ну, хоч частину. Все, біжу далі. Знахідку в хабарницю і далі. Знайшов чіткий сигнальчик. Медний. Ну, схожий на мідний. Зараз попробую викопати. В прямому ефірі. Щоб не казав, що я щось підкладаю. Ось тут. На жаль. Це пуля. Ну, теж цікаво. Щойно ще викопав такого гвіздочка кованого. Цікавий. Ціленький, гостренький. Завжди попадаються обломані кінчики. Та цілий. Люблю такі знахідки. Вони особої цінності не мають, а старовиною од них такі є. Та й держать в руках навіть. Такі речі дуже приємно. Ну, як для мене. А для когось це мусор, який викидують, а для мене це знахідки. Ходимо далі. Знайшов щойно такого маленького соліда. Бревончика. Солід чи... А солід, скоріш за все. Всі І ось щойно таку монету знайшов. Я не знаю, що це, похоже на Польщу. Зараз я змочу, щоб було вже видно. Якісь написи. Видно, що теж бівончик. І тут ось портрет. Я вже знаходив тут там півторака. Там на одному пагорбі. Це тут ось такі монети польські. Це вже мені не подобається. Уже металошукач приносить мені задоволення цей. Шукаємо далі. Так, ось таку знахідку знайшла моя дівчина. Вона зараз ходить. Перший раз таку бачу пулю. І не дивно. Тут стоїть дата 1897. Це, напевно, від мушкета якогось. Чи від чого, ну, свинцевий накінечник. Якесь клеймо ще є знизу. Це знизу. Дуже цікава куля. Піде в колекцію. У мене багато гільз є. Шукаємо далі. Дуже цікаве місце. Прийшов за царями, а попадаються середньовіков'я. Шукаємо. І так, <clears throat> знову я приїхав сюди, їздив додому на обід, поробив свої справи і знову вийшов покопати. Походив вже півгодинки, знайшов ось таку знахідку, не знаю, що це. Але патина дуже приємна така, схожа на патину на цьому. Як вона називається? На амулетах у мене є. Точно така сама бронзова. Може хто знає, ось залишки желіза. Я не знаю, що це таке. Ну, вже походимо годинку. Потім вже буду робити висновки про металошукач. І покажу все, що сьогодні знайшов.
Ось щойно знайшов таку якусь свинцову штучку. Не знаю, що воно. Веточка. Так понял, стовбур. Щось таке. Ззаду десь метал. Частинки желіза. Може, десь впилось. Не знаю. Шукаємо далі. От завершився мій коп уже на сьогодні. Покажу спочатку мої знахідки. Такі дві пульки знайшов. Потім оця пуля. Патрон 1900, 1897. Він цікавий. Така драбинка. Такі дві гільзи цікаві. Там в мене було їх багато. 7,62. Ось така і ось така 16В. Потім ось така штучка в патині. Не знаю, що це. Щось цікавеньке. Кований цвях. Ось така штучка на клему похожа і така щось. Потім дві свинцові такі ж штучки. Щось одного вони були. Ну, воно поломане. Цю я знімав, цю ні. По монетах сьогодні одна копеечка совєтська. 37-го года. В гарному стані. Солід. Ось такий. Я трішки я почистив. І ось така монетка, не знаю, що це. Це щось польське. З девочкою. Тут портрет чийсь. <clears throat> Ось так. Ще був 10 копійок ходячки, на їх десь загубив. Що, розкажу про металошукач. Показав він себе хорошо. Мені дуже сподобалось. Принцип роботи такий, як Фортуни М3. Звуки схожі. Єдине, що мені не сподобалось, ну, не в самому приводі, а в тому, що мені прийшов він. Тут катушка йде двохчастотна, тобто на 7 і на 12 КГц. У мене чомусь вона налаштовується на 10 і на 14. На 14 вона не підтримує, тому на 14 КГц вона дуже погано шукає. Я тестував сьогодні. І ще таке Прийшов він у мене робочий, але після п'ятого ввімкнення зламалась кнопка. Ну, я не хотів їм відправляти. Зробив сам. Наперед два проводка, просто скручуєш, і він вмикається. Потім кнопку заміню, у мене є така вдома. Це тільки відправляти по новій пошті кошти. Він дуже чуттєвий, можна сказати, до маленьких предметів. Ось алюміньки такі. Чуть ли не на півштика викопую. Я їх, мабуть, сьогодні накопав більше 50 штук. Повна сумка. Ось алюміній, шмурдяка всякого. В принципі, довольний. Буду тестувати вже на тому, для чого я купляв. Буду пробувати шукати скіфів, ЧК, може, і таке інше. Більш по старині на осінь. Ну що, прощаюсь з вами до наступного відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До побачення.